Дуже простенька. Була колись у нас турфірма, працювали ми по щось три роки, і коли ми е, побачили, потім е, я е, спершу запустили ми е, рекламу контекстну в Фейсбуці і пішли заявки. А потім я довго думав, яку вибрати сі ар ем, і Bitrix тестували ми, і amo сі ар ем тестували, і ще кілька сі ар ем всяких. Потім я зупинився таки на моїх туристах. І коли ми вирішили всю ту базу, що три з чимось роки працювали, залити на сі ар ем, виявилося, що там тільки триста людей. Е, тому що десь по блокнотиках, по дівчатах, тралі-валі, і результатів у нас не було, у нас фактично не було бази ніякої. За той рік, що ми почали працювати в сі ар ем, у нас е, стало в районі десяти тисяч за один рік. Три з чимось роки, триста, і сі ар ем. І дехто може сказати, що от я працюю одна, чи нас там двоє працюють, чи троє, нащо нам сі ар ем? сі ар ем вам потрібно для того, це є, що таке сі ар ем взагалі як перекладається? Це є система управління відносинами з клієнтом. Це ваша нагадувалка. Ми потім в кінці вам покажемо, як ви, як вводити, покажеш потім Таня, підготуйся, як вводити клієнта, що варто вписувати, оцю лінійку, як іде, як просувається по сі ар ем туриста, і як правильно вести цю базу даних. Тому що навіть, от, здавалось би, в нерухомості, я власник агенції нерухомості і діючий ріелтор, нащо там сі ар ем? Там же ж небагато операцій. Операцій, можливо, і небагато, але е, кроків дуже багато, і ви інакше заплутаєтесь. Тому обов'язково має бути сі ар ем. Е, бази даних, вони нерозривно зв'язані, просто як, знаєте, як сіамські близнюки, із майданчиками. Який смисл мати бази даних, якщо у вас нема своїх майданчиків? Е, Роксолана, я вже їй написав, скине всі наші майданчики, щоб ви подивилися всі наші майданчики. Для чого потрібні майданчики? Ну добре, у вас є база, а на чому ви будете рекламуватися? Хтось скаже, я собі настрою контекстну рекламу. По-перше, настройка контекстної реклами не всі її вміють робити. По-друге, то не може такого бути, що ви собі, там у вас якийсь є айтішник, він вам один раз настроїв, і от на все життя ви маєте контекстну рекламу. Та ні, діточки, так не буде, то буде зовсім по-другому. Буде таке, що вона постійно буде злітати, глючити, її треба включати, виключати, її треба постійно вдосконалювати, там постійно будуть якісь проблеми. Фейсбук взагалі постійно блокує щось. Тобто ви по-любому маєте, ну це вже буде більше до курсів керівників, ви маєте в тому всьому розібратися. Тому, в першу чергу, для, ми зараз проводимо курси турагентів, ви маєте наростити свої майданчики. Чи ви, і якщо у вас там один-дві людини чи три, то ви фактично турагент, ви не директор фірми. Бо є так якби три е, види ведення бізнесу.
Перший вид бізнесу – це є перша скрипка, тобто все на вас зациклено. Тобто ви там і граєте, і співаєте, <laughs> і, і, і зал ви наймаєте, все ви робите. Тобто ви перша скрипка, без вас нічого не відбувається. Другий вид бізнесу – це називається диригент. Є перші скрипки, а ви диригуєте. І третій вид бізнесу, самий крутий, самий складний, і він коштує грошей. Ви, ви будуєте певну адміністративну е, таку складову, яка коштує грошей немалих. І ви вже не є ні диригентом, ні е, першою скрипкою. Ви є настройщик рояля. Ви налаштували рояль і е, є там свої скрипки, є там свої диригенти, і воно все працює. Це вже більше з курсу е, наших керівників. Е, до курсів керівників не буде допущені ніхто, хто не пройшов курси турагентів. Тобто обов'язковою умовою є купівля курсів турагентів. Так само в мене от, е, курси ріелторів, дехто каже, та я, я то все знаю, мені треба курси керівників. Ну ти не знаєш нашу подачу, ти не знаєш наші всі фішки, тому обов'язково мають бути перші курси е, турагентів. Тепер ще одне. От я вже говорив, що є платні способи реклами. А звідки взяти ті гроші на ту рекламу, навіть якщо ви самостійно працюєте, чи у вас там двоє-троє чоловік, е, ну, щоб ефективно працювала реклама в Гуглі, треба платити від п'ятисот гривень. І в Фейсбуці приблизно стільки само в день. Причому не переривати, бо якщо ви перериваєте, ті всі настройки збиваються. Тому на перше місце виходить е, безкоштовна або умовно безкоштовна реклама. У нас буде спеціальне заняття по е, маркетингу, але сьогодні ми поговоримо не про те, як правильно там рекламуватися, а ми поговоримо з вами, ну, а на кого рекламуватися, бази даних, де їх брати, і майданчики, на яких їх рекламувати. Є, е, знаєте, е, був первісно-общинний лад.